Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття. Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Діти, сьогодні на занятті я пропоную поринути в світ казки. Казка Константина Дмитровича Ушинського «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зелену-призелену смородину, а курочка й каже йому: «Не їж, півнику, зачекай, поки смородина пристигне». Півник не слухав, клював та й клював і наклювався так, що на силу додому доплентався. «Ох, – кричить півник, – горе мені, болить, сестричко, болить». Напоїла курочка півника м'ятою, поклала гірчичник і перестало. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, розгарячився, упрів і побіг до струмка пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, півнику, зачекай, поки прохолонеш». Не послухав півник, напився холодної води і відразу ж почав трясти його, лихоманити. На силу додому курочка довела. Побігла курочка до лікаря, приписав лікар півникові гіркі, гіркі ліки, і довго, довго пролежав півник у ліжку. Видужав півник до зими і бачить, що річка льодком покрилася. Захотілося півникові на ковзанки покататися. «Ох, почекай, півнику, нехай річка геть замерзне, ще лід дуже тоненький, утонеш».
Не послухав півник сестри, ковзнув по льоду, лід проломився, і півник шубовсть у воду. Тільки півника й бачили. А тепер я, дітки, пропоную вам пригадати диких та свійських тварин. Диких тварин ми будемо позначати червоним кружечком, а свійських тварин будемо позначати зеленим. Перша тварина – корова. Дика чи свійська? Подумай гарненько. Яким кружечком позначимо? Червоним чи зеленим? Ну, звісно, зеленим. Це свійська тварина. Наступна тварина – лисичка, яка мешкає в лісі. Дика чи свійська? Ну, звісно, дика. Наступний кінь. Свійська тварина. Будьте уважні, білочка. Яким кольором позначимо? Червоним. А вівця дика чи свійська? Свійська тварина. Оленя. Так, це дика тварина. Коза. Свійська тварина. Їжак. Дика тварина. Кіт. Ну, звісно, домашня свійська тварина. Ведмідь. Дика тварина. Качка. Свійська тварина. Слон. Дика тварина. Цуценя. Звісно, свійська тварина. А ведмежа панда? Як ви гадаєте? Ну, дика ж тварина, звісно. Порося. Свійська тварина.
Тигр. Дика тварина. Молодці, ви впорались із завданням. Діти, я пропоную вам відпочити і трішечки розім'ятися із нашим півником.
Вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав ква-ква-ква. Півнику, не так. Ой, не так. Так квакає жабка. Ану, спробуй ще раз. Вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав бе-бе-бе. Півнику, не так. Ой, не так. Так бекає овечка. Ану, спробуй ще раз. А вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав ме-ме-ме. Півнику, не так. Ой, не так. Так мекає кізонька. Ану, спробуй ще раз. Вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав му-му-му. Півнику, не так. Ой, не так. Так мукає корівка. Ану, спробуй ще раз. Вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав іо. Півнику, не так. Ой, не так. Так каже коник. Ану, спробуй ще раз. А вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав гулю-гуль. Півнику, не так. Ой, не так. Так свариться індик. Ану, спробуй ще раз. Вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав пі-пі-пі. Півнику, не так. Ой, не так. Так пікає мишка. Ану, спробуй ще раз. Вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав мяу-мяу-мяу. Півнику, не так. Ой, не так. Так м'явкає котик. Ану, спробуй ще раз. А вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав гав-гав-гав. Півнику, не так. Ой, не так. Так гавкає песик. Ану, спробуй ще раз. А вийшов півник погуляти, вгледів курочку чубату і запівав кукуріку. Так, нарешті! Любий півнику, Курики завжди так. Так співають всі півники. Ха! Ква-ква, бе-бе. Ме-ме. Му. І-га-га-га-га. Улю-улю-улю-улю-улю-улю. Мяу, мяу. Гав, гав. Гав, гав. З любов'ю до дітей.
Гарненько відпочили, і тепер пропоную вам пограти в гру «Склади речення» за допомогою картинок. Будьте уважні. Спробуйте скласти речення. Пташка сидить у гнізді. Пташка сидить у гнізді. Наступне речення. Лисичка сидить у норі. Речення вийшло. Лисичка сидить у норі. Спробуйте скласти наступне речення. Метелик летить на квітку. Погляньте на наступне. Жук сидить на листочку. Наступне речення. Змія лежить під деревом. Речення вийшло. Змія лежить під деревом. Спробуйте скласти наступне речення. Дельфін плаває у морі. Кіт стоїть за вікном. Наступне речення складіть самостійно. Я думаю, що у вас все вийшло. До нових зустрічей. До побачення!